Валентине, завершився поєдинок, четвертий тур. Партизан втретє поспіль вже перемагає. Сьогодні грали проти дуже серйозного суперника і важкий поєдинок видався. От здалося, і в першому таймі, і у другому були відрізки, коли там, можливо, навмисно команда віддавала м'яч і розраховувала тільки на контратаки.
Ну так, така в нас була тактика, трошки комбінована. Одні трошки активніше грали, другі пасивніше. І так ми комбінували. І тому там це спрацювало, забили гол і довели гру до перемоги.
Після того, як став рахунок 1-1, от дуже швидко вдалося знову вийти вперед, і це посприяло вже на поточний результат, напевно.
Ну, звичайно, це додало ще більше сил. Ми і так розраховували на перемогу по поточному рахунку, коли забили. І цей гол 1-1, то, звичайно, ніяк не зломив нас. Ми продовжували грати на перемогу і досягли цього.
А сьогодні знову Шамілов забиває. Ви в кінці забили і дуже впевнено от Рубцов забив.
<laughs> Ну, головне, що впевнено. Неважно, в які ворота, головне, що впевнено.
Тобто зараз все добре, всі здорові.
Ні, не всі здорові, є трошки проблеми, але ми відновлюємося. Гравців багато, є кому замінити, всі в рівних умовах, тому працюємо над цим, тобто є заміни, тому все добре.
Дякую, з перемогою.